Тополя біля заводу Лтава. Ну, ключове, тополь — це недовговічне дерево, і вже видно, потихеньку ламається крона. От цього частина крони вже повідпадала, суха вершина. Видно, в кроні висять гілки, тобто, відповідно, він вже всихає, розсипається. Тобто, ну, по цим сухі вершини засихає дерево. Ось тополь, порожнина, згнило все, пустий. Цей так само всихає, розсипається, відпадають гілки, видно, що крона неповноцінна, тобто так само він буде вмирати і стоять сухарем. Аналогічно, сухі гілки, відпадає, випадає крона, залиші гілки в кроні висять. Тобто аналогічно дерево вже отжило своє. Ось тут теж сухі гілки, крона деградує, верхушки немає. Так. Ну, скажімо так, ця дерево ще більш-менш нормально виглядає, але так само є сухі гілки, тополь розсипається, в принципі, їх строк життя в місті вони вже пережили. Тобто в середньому це десь 50 років рахується. Я вважаю, що вони старші, тому є сенс їх міняти на інші дерева. Знову ж таки, тополя в радянські часи заводи обсаджували, щоб вони очищували повітря. Під час свого росту вони активно вбирають в себе негативні речовини. Ось, будь ласка. Тобто така вся крона. Такі гілки позависали, зверху видно такі самі штуки, тобто вони розсипаються. Ось уже само дерево зламалося, це не спил, це само зламалося. Це... <laughs> Ну, як я казав, розсипається. Оце теж цікаве дерево, теж розсипається, падають з нього гілки. Тобто немає сенсу за них триматися. Краще посадити такі самі нові тополі, але не алергенні. Ось тут теж добре видно. Гілки всі позависали на інших гілках сухі. Тобто, ну, воно буде падати комусь на голову. У нас є на підприємстві нові тополі, неалергенні, тому я вважаю, що є сенс міняти. Пауза, там чи стоп.